Ви хочете знову заблокувати? Ви не ходили три тижні на сесії, і ви хочете, чіпляючись до цих речей, хочете заблокувати допомогу військовим?
Не без суперечок депутатів пройшла позачергова двадцять сьома сесія Полтавської міської ради восьмого скликання. На порядку денному було одне питання – затвердження місцевої цільової програми «Полтавський спротив» у новій редакції. Та півтори години депутати не змогли його затвердити. Фракцію «Слуги народу» не задовільнило те, що на сесію не винесли питання, які вони пропонували. А це виключення з виконкому старост та питання про звільнення посадовців, що фігурували у так званих схемах Мамая.
Я хочу, щоб ви також розуміли, пане Андрію, що якщо ви покриваєте, ну, так звану Мамаївщину, якщо ви не будете її вичищати, цю систему, ви станете її часткою, а ми з колегами будемо змушені вичистити цю систему, ну, тоді вже разом із вами.
Ми запропонували перелік людей, які за два роки так чи інакше втрапили в корупційні скандали. Ми не можемо дозволити собі працювати з тими людьми, які оці всі два роки працювали і знищували імідж нашої міської ради. Наш меседж головний і простий. Якщо крадеш – геть.
Депутат від «Європейської солідарності» Юлія Горочаніна теж підтримала виключення деяких осіб з виконкому, але при цьому нагадала, аби звільнити людину, навіть якщо вона отримала підозру, мають бути юридичні підстави.
Від змін в тому випадку, як ви зазначили, що тільки виключити старосту, власне, нічого не зміниться, тому що залишаються все одно там заступники міського голови, яких призначав колишній мер.
Колеги, будь ласка, увага.
Тому нам важливо розпустити повністю, до речі, це буде підставою для звільнення заступників.
Порядок денний не змінили, та секретар Андрій Карпов відповів депутатам – він готовий до кадрових змін.
Щодо виконкому, колеги, немає питань. Давайте його переформатуємо. Ми дійсно ще не з минулого, а з позаминулого року вносили пропозиції, Європейська солідарність вносила, щоб переформатувати виконком. Не треба роздувати його до тридцяти, як це робив Мамай, вкидував туди старост, тому що розумів, що він буде його контролювати на сто десять відсотків. До двадцяти людей це максимум повинно бути.
Також на сесії Андрій Карпов повідомив, що від сьогодні замість нього головою фракції «Європейська солідарність» буде депутат Юлія Горочаніна, а замість депутата від фракції «За майбутнє» Сергія Гонтового у Полтавську міську раду заводять нового обранця.
Зареєструвати депутатом Полтавської міської ради Полтавського району Полтавської області Медведєва Максима Валерійовича.
Після деяких суперечок депутати все ж проголосували за одне питання порядку денного. Це рішення дозволяє збільшити фінансування на потреби військових, а також провести для них закупівлі. А щоб з'ясувати, в якому форматі далі працюватиме депутатський корпус та який порядок денний буде на наступній сесії, Андрій Карпов скликав погоджувальну раду на тридцяте березня.
Його можна було прийняти.